Уяви, їдеш собі спокійно, нікого не чіпаєш, а через кілька хвилин вас вже зупиняє поліція. І все тому, що якийсь добрий громадянин вирішив вас зарепортити. У Новій Зеландії культура доносів – це прям частина життя. Наприклад, якщо ви залишите дитину саму вдома до 14 років, а сусід це побачить, вітаю, скоро у вас вдома буде поліція. Якось ми їхали у Веллінгтон. Дорога довга, місцеві їдуть повільно, деякі навіть нижче дозволеної швидкості. Ми вирішили обігнати в дозволеному місці без перевищення, але в наступному місці нас зупиняє поліція. Ми не розуміємо, що сталося, а вони нам кажуть, що на нас поскаржились, бо ми нібито налякали когось своїм обгоном. І от тут я не знаю, як до цього ставитись. З одного боку, ну це ж реально крисятничество. Люди тут посміхаються, а потім репортять. З іншого, саме через це тут такий порядок, бо всі бояться порушувати правила. Як думаєте, це крута система чи стукачество? Як би ви почувались в такому суспільстві? Давайте обговоримо.